Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. Нагадую вам обов'язково лайкнути та підписатися на цей канал. Я поставила собі ціль у три тисячі підписників до кінця року і впевнена, ви мені з цим допоможете. І сьогодні ми з вами будемо говорити про книгу моєї улюбленої авторки ромкомів. І це, звичайно, Алі Гейзелвуд і її книга «Наречена». Красивезний дизайн, розмальований зріз, він гарний, але до них у мене є претензії. І претензія тут досить проста. У мене усі книги, що у мене є, бо у мене є все, крім «Ненавиджу тебе кохати», від Гейзелвуд без зрізу. Він мені не подобається, і тому я купувала їх звичайними. Тепер Віват забрав можливість обирати, чи ти хочеш із кольоровим зрізом, чи без зрізу зовсім. І мене це трішки обурює, тому що, по-перше, він мені не подобається, по-друге, це збільшує вартість книги, по-третє, чому я маю платити більше за те, за що я не хочу платити більше. Перед зйомкою цього відео я зрозуміла дуже цікаву штуку, що я обожнюю цю авторку, але на моєму ютубі це буде перше відео з її книгами. Я думаю, що перед виходом на великі екрани гіпотези я її перечитаю і, можливо, все ж таки дам вам відгук. Напишіть у коментарях, якщо би хотіли побачити відео від мене про цю книгу. Але давайте з вами нарешті перейдемо до обговорення саме нареченої. Ця книга відрізняється в цілому від усього того, що писала Гейзелвуд. Вона зовсім інакша і по настрою, трішки відрізняється по атмосфері, і ну, до цього це були саме такі буденні ромкоми про науковців. Тут у нас зовсім інше. Історія про Мізері, вона донька е, главаря клану вампірів, її змушують одружитися на Альфі клану вовків. Уже цікаво, як цих два світа між собою мають об'єднатися, але вона також неспроста згоджується на цей шлюб, вона має у собі якісь корисливі цілі. Є певні очікування, зважаючи на попередні твори, що це має бути легко, весело і чуттєво, з класними сценами вісімнадцять плюс. І давайте пройдемося по усіх пунктах. Чи легко? Так, справді читалося класно, читалося швидко, і тут, звичайно, був відмінний гумор. Я встигла і посміятися, і насолодитися сюжетом. По-друге, гаряче. Так, сцени вісімнадцять плюс повністю виправдали себе. Це цілком у стилі Гейзелвуд. Вона це вміє робити неймовірно добре. І деколи мені здається, що трішки замало. Бо те, як пише ця авторка сцену вісімнадцять плюс, Завжди будуть моїм фаворитом, і мені завжди у книгах їх буде не вистачати. Ну і, звичайно, цікавий сюжет, але він був трішки та й передбачуваний. Тому що, напевно, із моменту весілля я вже розуміла, де тут собака зарита. Там стало все ясно, і ти такий, ну, блін. Хоча, з однієї сторони, ну це роман, і тут плюс-мінус все стає зрозуміло одразу, особливо, якщо ти до цього читав книги Гейзелвуд або стикався із значенням омегаверс. І так як я стикалася, я одразу склала усі пазли докупи. Але, попри те, були події, які я не передбачила, і це мені сподобалось, за це сто відсотків лайк. Якщо ти вже додивився до цього моменту, нагадую тобі лайкнути та підписатися на цей канал. І також попрошу вас залишити коментар від семи слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. Ну і давайте з вами повернемося до омегаверсу та любовної лінії. Вона тут дуже плавна, вона тут органічна, вона чуттєва і вона доросла. Я б назвала її такою. Якщо ви не знаєте, що таке омегаверс, це суто стосується вовків, це якщо ви дивилися сутінки і пам'ятаєте, що було між Джейкобом і Ренесмі, то це та сама фігня. От просто. Просто тут нормально, адекватно написано, і е, там двадцяти-тридцятирічний чоловік не закохується в дівчинку там річну, місячну, денну. Ну, розумієте, сутінки в дорослому віці і сутінки в підлітковому віці – це просто дві різні речі. І тепер я не знаю, як би я мала їх передивлятися і не ловити якусь там крінжинку з того всього. Але тут вони дорослі люди, і попри те, що він одразу розуміє, що з ним відбувається, він з нею поводиться досить шанобливо, але попри те, я б сказала так, він її у себе закохує, тому що його вчинки так і кричать про те, що обери мене. Якщо би вона знала усі традиції вовків, вона одразу би про це все зрозуміла. Але так як вона навіть не знала традицій вампірів, вона ні про що не здогадувалась, і ти такий сидиш, деколи думаєш, Мала, не тупи. Ну нормальний чоловік, ну подивись, як він до тебе відноситься. Хапнула під паху й понесла, ну що тобі не так? Але, ну, тут щось має ж бути інакше. І тут, звичайно, вона тупила, він повний газ, і це мені в ньому сподобалося, що він все одно залишався на її стороні, навіть коли усі були проти неї та проти нього знає. Отут він реальний молодець, і тут мені головний герой ну так сподобався. Ну така це солодка булочка. Лоу це просто вау, це перфекто. Ну, дуже круто. І це, до речі, перша книга Гейзелвуд, яка має другу частину. Цікаво. Я не знаю, чи друга частина буде про тих самих героїв, чи про якихось інших. Якщо ви читали англійською, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Ця вся штука з омегаверсом, з вузлом. Да, там був вузлик, це було дуже гаряче. Вона класно написана, вона цікаво проявляється, неймовірно класно об'єднується. І я думаю, що ця штука вплітається по відношенню як до одного героя, так і до другого. І ці світи об'єднуються. Класно, круто, мені сподобалось. Фінал. Фінал був неочікуваний. Я разом з головними героями намагалася всю книгу розгадати загадку і була так само обманута, як і вони. І коли все почало ставати на свої місця, я така, що? В смислі, він той, це як його? Ага. Про це неможливо було здогадатися. Це було максимально неочікувано. І якщо хтось мені скаже, що він вгадав фінал, я не вірю. Ну, бо там не можна було вгадати. Ну, просто, просто ніяк. Але у цій бочці меду є ложка дьогтю. І це переклад. Він непоганий, він досить прикольненький, але там є якісь незрозумілі слова, які вставляються по через декілька розділів, і я не розуміла ніяк, для чого вони там. Можна було б вжити більш сучасну форму, вона би була доречна, тому що я розумію, якщо інтегрувати такі більш давні українські слова у якісь світи фантазійні, які пов'язані з щось по типу Камелота, але коли це сучасний індустріалізований світ, я цього не розумію, воно тут недоречне і воно тут зайве. За це бал я знижувати не буду, тому що воно не таке велике і суттєве, але воно мені впало в око і воно мені не сподобалося. Просто, ну, було питання, для чого і навіщо. Але в цілому це п'ять із п'яти.
Книга мені дуже сподобалась, я нею абсолютно задоволена. Я буду дуже чекати продовження. Сподіваюсь, Віват видасть його цього року. Знаєте, хотілося би, хотілося би, щоб Віват його видав цього року. Але побачимо, побачимо. Якщо ви перед тим читали з Гейзелвуд, наприклад, «Кохання в мозку» чи «Гіпотеза кохання», і воно вам не сподобалося, то є шанс, що Наречена вам зайде, тому що вона відрізняється від інших творів авторки. Але якщо вам сподобалося і гіпотеза, і кохання в мозку, і теоретично це кохання, то вам сподобається і це. І це також, тому що загальний стиль тут плюс-мінус присутній, чудовий гумор, сцени вісімнадцять плюс, неочікуваний фінал, класний сюжет – це все у цій чудовій книзі. Ще б Віват повернули звичайні зрізи, я б взагалі їм цілувала руки. Ну що ж, рада з вами буду поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати та підписуватися. Також нагадаю, що у вас є можливість підтримати мене та мою діяльність. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Усім па-па!